Друзі, всім привіт! Кінець серпня, у нас вже так суттєво похолодало, і в нас ще залишилися роботи на пасіці, хоча сезон вже підходить до кінця. Тож ми сьогодні попрацюємо, а саме будемо перевозити пасіку. Я прийняв рішення про те, що будемо перевозити її ще не відкачувавши мед. Мед в корпусах залишився. Обов'язково також поділюся з вами станом сімей, покажу, які вони, адже я так прислухався, що десь там матки квакають. Є ймовірність того, що десь рої чи зльоти, і вийшли нові матки, чи щось таке. Ну, будемо розбиратися в цьому. Тому я думаю, що буде логічніше відвести їх зараз на постійне місце проживання. Це буде зручно по відкачці, так? Трошки зменшить роботу, адже у вересні не вийде їх перевезти. Але є мінус того, що, бачите, тут у нас золотарник, і його так прям багато, видно, що бджоли активно на ньому працюють. Це є мінус. Можливо, було б краще трошки залишити, але я думаю, що все ж краще буде їх перевести, обробити, відібрати мед. І також в майбутньому будете бачити відео, як ми будемо готувати бджілок до зими. Думаю, вам буде це цікаво. А зараз поставте лайк, підпишіться, а ми поїхали. Ось, друзі, ми вже перевезли платформу на базу. Привіз я причіп і почав відкривати перший вулик, адже ми зараз відбираємо медочок останній. Ось тут у нас корпус є такий до половини печатний, а тут я дивлюся, дуже гарна кількість бджоли і дуже багато печатних рамочок. Зараз покажу вам, як це діло все виглядає. Відберемо цей корпус. Порамочно відбираємо, адже не так багато їх є, цих корпусів, так? От крайня рамочка, вона з краю стінка не підлита взагалі, а тут у нас є чуть-чуть печатаний медочок. Краще, знаєте, що, напевне, забрати, зняти його. Решітка лишилася, так? Ми ж будемо зараз вже бджілок стряхати в основний корпус і лишати їх на ньому. Зараз поки ще тут багато бджоли немає. Давайте заглянемо, яка в них ситуація по корму, по розплоду, чи є взагалі маточка. Так, тут у нас є пергова рамочка, трутень є ще, вони його не виганяють. Вулик жовтесенький всередині, гарний. Видно, що носили пилочок. А, бачите, корму у них слабенько є. Є такий от розплідній кусочок, так. Меду в них зовсім тут маленько. Далі тут уже трошки є ще меду. Ну, блін, то бачите, меду буде слабенько їм. Так, повна рамочка з розплодом. Розплід. Чуть-чуть тут більше меду, але це зовсім-зовсім ні про що.
Що ж, правда, в нас осінню ще є взяточок, наш золотарник тут, всякі осінні квіточки, але це є дуже-дуже мало для них. Вони це все просто перероблять на розплід. Напевне, було б добре дати їм медової сити зараз ще після відкачки. Слабенько, слабенько, ще зараз почнеться напад. Зараз загалом осінню є проблема відкачувати медочок, всякі робити маніпуляції. Одразу видно, що вже бджоли так цікавляться досить активно. Ну, матка відкладає, меду, щоправда, в них досить і слабо в нижньому тут корпусі. От її от маточка. Видно, що вона ройова, має таку рожеву міточку. Рожеву міточку я ставив на ті маточки, котрі бажано було б поміняти. Але бачите, попри те, що вони, бачите, агресивні досить таки, нападають, але розплоду в них гарно і меду вони вже свої півтори корпуси принесли. Звісно ж, з видалячами було б простіше. Ви бачите, яка от рамочка чудова соняшникового медочку. Так, забув я щіточку взяти. Зараз ми з платформи один корпус відберемо і підемо на другий край пасіки, щоб тут сильний не робити ажіотаж. Да, і далі, бачите, пішли такі от рамочки. Щоб постряхнути, а потім зметати. Пішли далі рамочки такі чудові печатні. Буде файний забрус. Обов'язково перед тим, як відкачувати мед, друзі, скорочуємо льоточки. Це для того, щоб у нас бджоли не нападали на інші сім'ї, для того, щоб вони краще оберігалися від ос. Це дуже-дуже важливо скорочувати льоточки на осінь. Ну і на зиму, звісно. Не тільки на осінь. Бачите, як зараз багато бджоли шукає собі місце для того, щоб прилетіти, адже ми скоротили льоточки і бджоли шукають собі льоточок. Того зараз сформувалася дуже велика черга на вхід до вулика. Так, друзі, пройшло у нас десь години дві, напевне, десь половини пасіки я вже відібрав медочок. Бачите, такі чудові рамочки є, дуже класно, я тішуся. Де були сильні сім'ї, вони принесли по два магазини. Це прям дуже гарний результат, я задоволений. Є, звісно ж, сім'ї, котрі навіть не принесли нічого, які були там в ройовому чи щось таке, але це не страшно. Вони приблизно принесли таке по корпусу. По корпусу, по півтори, напевне, можна рахувати, соняшник нам видав. І це мене дуже тішить. Дивіться, яка гарна красота, прям, оце прям дуже гарні рамочки. Да. Так, і що, до речі, що ж, за цей весь час, коли я відбирав цей медочок, наш встиг вийти рій з платформи. Я поставив там привой, вони перелізли на привой, маточка там є неплідна, переглянув я ту сім'ю, відібрав для них корпус меду. Видно, що вони були ройовими, та й по всьому. Нічого страшного, цей рій зараз ми десь доєднаємо до якоїсь сімейки. Надіюся, він там приживеться та й все. Будемо відбирати цей медочок і відкачувати.
Зараз, до речі, працювати треба швидко, обов'язково. Там, бачите, у нас зараз платформа стоїть. Платформа стоїть, обов'язково вона має бути накрита добряче, бо трошки медочок постоїть і відразу бджілки злітаються. Зараз я буду ще трошки відбирати на цій пасіці медочок, а далі поїду на інший точок, того що тут у нас почнеться сильний напад бджіл. Та й вже на прицепі місця нема, того відвезу корпуси якраз і поїду на інший точок. Сюди вже вернуся через декілька годин. І забираємо решіточку, залишаємо їх на одному корпусі. Сіточка прополісна. Прополісну сітку важливо класти тим самим боком, яким вона лежала до того. Не повірите, ми викачали мед. Це просто капець. Пізно так вже заморилися геть, але бачите, пасіка помільчала. Все, вулики стали маленькі, там ще тут є розплодик в цих вуликах. Решітки забрані. Гоп, корпуси поскладені. Красота. Залишаємо їх на осушку, хай будуть, могли б і не осушуватися, але не принципово. Того не сприймайте це за дуже важливо. Осушувати, ну, це не сильно принципово. Оцей рій, який виходив, так, там ще частинка його є. Стояла ця вудочка наша там, вони трошки залізли, як стряхнув, вони сюди залізли, супер. І, по суті діла, все, зараз я маю це все діло прибрати і будемо зараз цей ройочок стряхнемо, так? Так би мовити, таке заключення сезону з тим ройочком буде в нас. О, такий от гарний, гарний. Я підготував для них, вже поставив всередину рамочку з розплодом, з відкритим, з личинкою, для того, щоб вони завтра не злетіли, так би мовити. Куди тут? Хоч не хоч. Не бажання, щоб не злітали. О, бачите, отут в кліточці у них маточка є. Так, раз, раз. Закриваємо, закриваємо. Акуратно, акуратно. Маточку беремо, відкриваємо це відділення, де вона проходить. Так. Пройде, пройде. Залишаємо. Тут у них є, я їм взяв медочку. Звісно ж, було б добре дати води, щоб це була медова сита, але що зробиш, як уже є, будуть вибирати собі медочок. Все, маточку випустили. Вулик поставили під наклоном. Добре. Це вони ж собі до завтра дозаберуть. Забираємо грибочок назад.
Що ж, друзі, ми перевезли пасіку, відкачали мед, так би мовити, чуть-чуть навіть скоротили сім'ї деякі, оглянув я їх. Корпуси стоять. Наступним кроком ми будемо обробляти бджілок обов'язково. Можливо, будемо підгодовувати, адже дивився я, там ми з вами разом дивилися. Ситуація така собі по корму не дуже, але в нас завжди є пізній взяток того, що вересень, та й навіть в жовтні вони ще собі щось можуть принести. Того ми будемо це діло контролювати. Якщо до середини вересня нічого не буде, тоді будемо приймати рішення і діяти. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо інформація була для вас цікавою, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую, що залишаєтеся з нами.